Слава Україні! Gloria a Ucrania! ¿Qué tal estáis? Hoy vamos a hablar sobre los verbos ser, estar y dar. Сьогодні ми поговоримо про дієслова бути, тобто ser і estar. Я сподіваюся, ви вже пам'ятаєте різницю між цими двома дієсловами, та дієслово dar – давати. А також ми розглянемо певні фрази, в яких їх вживають. Vamos a ver. Ser una mosquita muerta. Тобто бути вовком в овечій шкурі, бути людиною, яка притворяється. Tener mala intención bajo una apariencia inofensiva. Ser una rata. Бути жадібним, бути гнилим всередині. Ser una persona poco generosa. Tacaño – це жадіна. Ser un pedazo de pan. Замість pedazo теж може бути trozo. Ser bondadoso – бути хорошим. Не забувайте змінювати дієслово відповідно до особи. Eres un pedazo de pan. Ти такий хороший чи така хороша. Тобто змінюйте відповідно до особи. Ser un pez gordo. Бути впливовим, багатим. Una persona con mucho dinero e influencias. Es un pez gordo. Він впливовий, багатий. Es. Не забувайте змінювати. Ser una tortuga. Бути спокійним, не спішити, не поспішати. Una persona muy tranquila. Ser de carne y hueso. Бути чутливим, як і всі, бути людиною нібито. Тобто, якщо хтось до когось проявляє будь-які претензії, людина може сказати «Yo también soy de carne y hueso». Я теж людина, як і всі. Ser sensible como los demás a las vicisitudes de la vida humana. Ось це слово означає різні обставини життєві. Vamos a ver. Ser un cabezón o cabezota. Бути впертіхом, не вміти слухати інших, не хотіти сприймати точку зору іншої людини, не мати критичного мислення, не знаю, як ще сказати. Una persona obstinada, con ideas fijas y sin mucha apertura para las opciones de los otros. Тобто людина, яка нікого більше не слухає, впертюх. Ser un gallina. Бути боягузом. Una persona cobarde. Тобто можна навіть іноді запитують «Eres un gallina?» Ти боягуз? Коли хочуть запитати, чи тобі страшно, чи ти боїшся.
Зараз з дієсловом estar. Estar de morros. Бути ображеним. Estar enfadado. Ось оце і називається morros. Тобто, коли ти ображений на когось, скажуть «Él está de morros» o «Ella está de morros». Está enfadada. Estar hecho polvo. Бути виснаженим. Estar muy cansado. Hoy he trabajado muchísimo y estoy hecha polvo. Тобто, я як порох. Мені дуже-дуже зараз важко, бо я виснажений. Estar como una cabra. Бути божевільним. Estar loco. Ось, власне, і репрезентація. Estar como un toro. Estar muy fuerte. Бути сильним. Як торо. Estar hasta las narices. Hasta la coronilla. Коли тобі дуже вже щось набридло. Estar harto. Тобто не мати вже сил терпіти. Коли хтось вам дуже сильно набрид, чи щось, якась ситуація, ви можете сказати «Estoy hasta las narices». Це, в принципі, дуже ввічлива форма, щоб це сказати і не вживати поганих слів чи palabrotas, як вони називаються. Estar entre la espada y la pared. Не мати виходу з ситуації. Можете навіть собі уявити, бути між мечем та стіною. En trance de tener que decidirse por una cosa o por otra, sin escapatoria ni miedo alguno de eludir el conflicto. Тобто не мати ніякого іншого виходу, а бути нібито загнаним в глухий кут. Estar en las nubes. Бути мрійником, розгубленим навіть іноді. Ser despistado, soñador. З дієсловом dar є дві фрази, які можна, в принципі, вживати. ¿Qué más da significa es igual, me da igual, no me importa. Яка різниця, якщо ви хочете комусь сказати, хтось там сперечається, чи вам уже набридло сперечатись, ви можете сказати «Qué más da?» Яка різниця? Vamos a seguir. І все. Друге, que te den, що означає «щоб тобі». Тобто тут, якщо ви не продовжуєте фразу, то вона, в принципі, не є якоюсь дуже лайливою, але будьте обережні, це можна вживати більше з друзями, аніж з людьми, яких ви не знаєте.
Vale. Тому що que te den – це нібито от коли ми та щоб тобі, коли ми в дружній компанії якось один з одного жартуємо і говоримо, а сперечаємося, але в такому офіційному контексті не можна вживати цю фразу. Dar la lata – набридати. Molestar, insistir mucho en algo, hacerse pesado. Mis padres me dan la lata constantemente. Мої батьки постійно мене нагружають, набридають мені. Тобто, коли хтось комусь постійно щось говорить, то він цій людині da la lata. Seguimos. Dar largas a alguien означає не відповідати комусь в даний момент, постійно відкладати розмову на потім. No responder a alguien ahora, en este momento, dejarlo para más tarde u otro día. Тобто, largas, нібито як дальнє світло, largas, то ви не хочете зараз з цією людиною нічого мати, ви постійно відкладаєте. Це може бути в контексті робочому чи особистому, da igual. Dar voces означає кричати, gritar. Dar vueltas a algo – постійно про щось думати. Pensar continuamente en un tema. Dar vueltas – нібито постійно перевертати цю тему. Dar carta blanca significa permitir que alguien haga lo que quiera. Дозволити людині робити, що їй заманеться. В українській мові ми можемо сказати зелене світло. І ще деякі фрази для допомоги з дієсловом dar. Dar un paseo – вийти на прогулянку. Dar cuenta que – зрозуміти. Por ejemplo, me di cuenta que tengo que pagar no sé qué factura. Я зрозуміла, що маю заплатити. Не забувайте змінювати дієслово. Я вже розумію, що я doy la lata <laughs> з цією зміною дієслів, але не забудьте, що в іспанській мові постійно дієслова змінюються відповідно до особи, про яку ви розмовляєте. Dar a luz – народити. Ось це дуже цікаве. Luz – світло, нібито дати світло. Дуже хороша фраза. Dar miedo – боятись. Dar una fiesta – організувати свято. Dar asco – відчувати огиду. Ви теж можете сказати me da asco. В мене це викликає огиду. Dar de baja – скасувати послугу. Ось це дуже корисне, тому що ви можете це, в принципі, вживати в будь-якому контексті. Dar de baja може бути пов'язане з інтернетом, з будь-якою послугою, яку ви підключаєте. Dar de alta – це її навпаки Проплатити і підключити, а dar de baja – скасувати. Dar con – знайти. Так, наостанок я хотіла просто ще раз вам нагадати різницю між дієсловами ser і estar. No es lo mismo ser rico que estar rico. Тобто ser для чогось постійного, для чогось незмінного, а estar – це щось тимчасове. Estoy triste означає мені сумно, але якщо я скажу, що я soy triste, це вже буде нібито на постійній основі, це як моя риса характеру постійна. Це навіть не було б неправильно вживати, хоча, от якщо ви кажете ser і якусь якість, це нібито назавжди з вами. А estar – тимчасове. Un chiste para vosotros. Теж дуже вам раджу не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково перегляньте попередні відео, зараз я вам залишу посилання на них. І нагадайте мені, будь ласка, чи підкажіть, допоможіть, про що вам би хотілося більше дізнатися у наступному відео. Muchísimas gracias y os espero hasta la próxima. Adiós.